Показуємо, як робиться шов на теплоакумуляторі, як ми робимо точніше. Можна по-різному. За один прохід, це трійочка метал, за один прохід положити хороше шва не вдається навіть півавтоматом. Якщо йти півавтоматом два рази, в принципі, я не бачу змісту. Виходить воно практично по часу там якісь там хвилини різниці. Варимо електродом. Перший прохід собі пройшли ми УОНі 1355. Чому УОНі? Тому що вони дуже мало шлаку. Тут я йшов з контрнахилом собі на більшому струмові, щоб нічого ніде не пропалити. Воно, бачимо, нічого не пропалювало, бо якби простим електродом з контрнахилом не пішли б ми, а мусили б туди нахил, воно зашлаковувало б. І вже коли є у нас такий основа, корінь свого роду, йдемо АНО 21 фірми Патон. І виходить ось такий добротний шовчик. Це вже досить надійно.